Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Тут ви знайдете найважливіші та найцікавіші новини з Європи та світу, подані доступно, динамічно і без зайвої води, тільки те, що дійсно варте уваги. Також підписуйтесь, щоб бути в курсі головного. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців, які знаходяться в Україні чи за кордоном. Оскільки значна кількість наших громадян на сьогоднішній день проживає в Європі на тимчасовій чи постійній основі, погодьтесь, питання безпечного та оперативного переказу коштів стало надзвичайно актуальним. В цьому контексті я познайомився з компанією TRASTRA, вона виступає ефективною альтернативою для вирішення зазначеної проблеми. По-перше, ви отримуєте мультивалютний криптогаманець, сім популярних монет, плюс стейблкоїни ю ес ді сі та ю ес ді ті, віртуальну карту MasterCard з ен еф сі доступом, що працює по всьому світу, та персональний європейський айбан, який, до речі, надає вхідні та вихідні СЕПА перекази. Ви отримуєте платежі й обмін крипти та євро за ринковим курсом без прихованих комісій, високі ліміти до десяти тисяч євро на день і тридцять тисяч євро на місяць. З TRASTRA можна відкрити європейський рахунок і європейську банківську карту за допомогою загранпаспорта України, не виходячи з дому. Щодо надійності, хочу сказати, що TRASTRA працює вже сім років, тож надійність перевірена часом. Отже, якщо ви вільно хочете керувати криптою та євро, мати більші фінансові можливості, посилання на сервіс я залишаю в опису під цим відео. Отже, TRASTRA – це зроблено в Європі з любов'ю до України. Отже, важливі новини з Європи та світу, інтриги, несподіванки та гучні заяви. Почнемо знову з стрілянини в Брюсселі і що зараз відбувається. Ви знаєте, що в Брюсселі знову стріляли. Прокурор міста підтвердив, що нападники змогли втекти. Слідча група зараз працює на місці. За офіційними, до речі, даними постраждав один чоловік, якого вже госпіталізували. Але чи дійсно це все правда? Адже прокуратура повідомляє лише те, що хоче оприлюднити. А найцікавіше це те, що три перестрілки за одну годину і досі невідомо, хто за цим стоїть. Європейські журналісти вже не дивуються такій ситуації, але ми з вами уважно стежимо за розвитком цих подій. В Німеччині зараз заявляють, що дуже багато там біженців, Німеччина на межі кризи. Генеральний директор Союзу міст та муніципалітетів прямо закликав обмежити потік шукачів притулку зараз до Німеччини. Місцеві бюджети та інфраструктура не витримують, не вистачає й грошей, ні місць, ні персоналу для розміщення нових мігрантів. Звучить це все тривожно, адже за офіційною статистикою потік біженців нібито зараз скорочується. З іншого боку, чому зараз місцева влада волає про допомогу? Чи почують цей сигнал у Берліні, чи це можливо все перед виборами? В свою чергу Ізраїль звернувся до Іспанії та Ірландії з вимогою прийняти палестинців. Ізраїль звернувся офіційно до цих країн з вимогою прийняти палестинських біженців.
І це стало відповіддю на плани Дональда Трампа взяти сектор Газа під контроль Сполучених Штатів та переселити два мільйони палестинців у різні країни. Міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац заявив, що країни, які звинувачують Ізраїль, тепер за законом зобов'язані прийняти цих людей. Чи підуть вони на такі кроки, чи, як натякає Кац, їхнє ліцемірство буде викрито? В свою чергу Франція зараз робить несподіваний крок щодо Сирії. Еммануель Макрон, до речі, став першим європейським лідером, який особисто поговорив з новим президентом Сирії Ахмадом Аль-Шара. І він навіть запросив його до Франції та заявив, що Париж готовий зняти санкції з Дамаска. Що це, друзі, означає? Чи стане це початком нового курсу Франції щодо Сирії? І які наслідки це матиме для всієї Європи, побачимо. В свою чергу країни Балтії повністю хочуть відключитись від енергосистеми Росії. Нагадаю, що дев'ятого лютого Литва, Латвія та Естонія остаточно синхронізуються, так скажемо, з європейською енергомережою. Урсула фон дер Ляйн вже їде до Вільнюса святкувати, так скажемо, цю подію. Але чи буде це мирний процес, чи буде це дійсно свято? У Литві е, також готуються до можливих провокацій і навіть проводять військові навчання для захисту електромережі. Звичайно, буде цікаво також, як Росія відреагує на ці кроки. Цікаві події також відбуваються і в Аргентині. Вона кидає, так скажемо, виклик Всесвітній організації охорони здоров'я. Президент Аргентини Хав'єр Мілей офіційно оголосив, що його країна виходить з Всесвітньої організації охорони здоров'я. А причина, друзі, ми не дозволимо нікому втручатись в наш суверенітет. Так він і заявив. Це вже, до речі, другий випадок після Сполучених Штатів, коли країна відмовляється від впливу ВООЗ. Хто буде наступним, дуже цікаво. Отже, ми бачимо, як світ стрімко змінюється. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці події, чи дійсно Європа готова до нових викликів. Будемо стежити з вами за розвитком подій разом. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!